Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 250 днів триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми з вами будемо говорити про події, які зараз дуже динамічно розвиваються навколо зернового коридору. Будемо говорити про російський продовольчий шантаж і реакцію парламенту та світу. У нас на включенні Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитро, ми вітаємо вас.
Вітаю з українських полів.
Добрий день. Пане Дмитро, динаміка подій, які відбуваються останні дні навколо зернової угоди, вона просто розвивається дуже активно. Ми знаємо про заяву Росії про те, що вони припинили і вийшли з зернової угоди. Після цього не минуло й доби, як Турція і ООН заявили про те, що погодили рух наших суден далі. Що відбувається і як це вплине на наш експорт?
В принципі, це було прогнозовано, тому що від російської сільськогосподарської продукції відмовилось в цьому році дуже багато країн світу. І ще з вересня місяця російська влада почала маніпуляції, то ми кудись не туди веземо наше зерно, хоча як це стосується, і умови всі, які були домовлені з ООН, Туреччиною, в принципі, виконувались, то там ще якісь інші історії вигадували. І Їм, знаєте, вони бачать те, що за українським зерном сьогодні стоїть черга зі всієї країни світу, 170 суден, а до них не стоїть в черзі ніхто. І зрозуміло, їх від цього коробить, вони не знають, що вигадати. Туреччина заявила свою чітку позицію, як і ООН заявили свою чітку позицію. І сьогодні 12 суден вийшли з завантажених і відправились до країн Африки, Азії. Одне відправилось по продовольчій програмі ООН до Ефіопії. І 4 судна зайшли на завантаження. Зрозуміло, що маніпуляції будуть продовжуватися і далі. І тут потрібна реакція як Турції, як ООН, так і всіх країн світу, в першу чергу, які потребують нашої продукції. І прямо до того, якщо будуть ставити далі палки в колеса, то робити, щоб вони забезпечували військовий супровід своїми кораблями. Тому що як взагалі, яке відношення до Чорного моря має Росія, чому вони нам щось взагалі мають блокувати? Хай в себе десь там на Магадані щось блокують чи в інших регіонах. Але їм чим більше катаклізмів в світі, тим і краще. Вони тільки цим і займаються. А нам, фермерам, всім і владі збирати сьогодні потрібно врожай, тому що саме розпочались в активній фазі осінні жнива, надійшли рукава для зберігання врожаю, які перші надав це Говард Баффет, потім уряд Канади, Японії, USA. Тобто у нас є вже де зберігати зерно, тобто змолотити врожай, зберегти врожай, а наші партнери мають допомагати по експорту. Також розвивати експорт, зрозуміло, по західним напрямкам.
Пане Дмитро, яка реакція з нашого боку, юридична реакція парламента буде на ці події, які відбуваються зараз з нашою зерновою угодою?
Реакція парламенту є вже, але вона, можливо, не настільки публічна, тому що потрібно роботу робити, і це найголовніше, але і буде публічна. Заяви до всіх країн світу, заяви до ООН, і що не мають йти на поводку Росії інші і боятися їх, тому що від цього залежить, в принципі, продовольча безпека світу. Від цього залежать сотні мільйонів життів. І не потрібно боятися однієї людини, а потрібно йти до рішучих дій і забезпечувати безпеку. Не можуть самі забезпечити, значить, надайте нашим Збройним силам України такі ракетні установки, таке обладнання, і наші хлопці забезпечать безпеку всього Чорного моря, якщо не зможуть забезпечити інші країни цим.
Пане Дмитро, перед вами у нас був ефір з керівником моніторингової групи Андрієм Клименко, який розповів про те, що в принципі така ситуація з перепонами у нашому зерновому коридорі триває з 18 вересня, а вона не розпочалася тільки 30 або 29 жовтня. За цей час скільки ми, умовно кажучи, втратили від наших очікувань щодо експорту?
Дивіться, експорт, в принципі, вийшов на нормальний рівень. Експорт вийшов на довоєнний рівень. Зрозуміло, що якби проходження кораблів відбувалось трошки швидше і хтось не маніпулював, то напевно, що якихось там з 10 додаткових суден ми ще відправили. Але, в принципі, за серпень, вересень по експорту по морю були досить добрі показники, майже як до воєнного часу.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Владислав Обух, Укрінформ. Скажіть, чи відомо, що зараз із цінами, адже десь із місяць тому була інформація, що зерно в одеських портах коштувало все набагато менше, ніж на світових ринках, відповідно, наші аграрії втрачали. Як от нинішня ситуація, за вашими прогнозами, може позначитися на цьому? І чи не стане це приводом для скуповування, так би мовити, цього збіжжя в наших аграріїв за безцінь і, відповідно, втрат і наших селян, і втрат державного бюджету України?
Ну, якраз от, коли зерновий коридор вже попрацював місяця два, налагодився експорт, то ціни на наш врожай піднялися. Не зрозуміло, не до європейського рівня, тому що велику левову частину з'їдає дорога логістика, тому що дороге дизпальне, щоб довести чи до портів, чи подальший експорт. І сьогодні, після заяви Росії, пшениця на світових ринках за день подорожчала на 5%. Якщо зерновий коридор буде заблокований, пшениця в світі дуже сильно подорожчає, тому що, в принципі, замінити майже немає чим. І коридор є для того, якби він ще далі працював стабільно місяць-два, то ми повернулись би майже до логістичних витрат до воєнного часу. Тому що сьогодні вони, ну, якщо через там автомобілями вести на захід, вони сягають інколи там 150-170 доларів на тонні. Замість того, щоб аграрій отримав кошти, він має за транспорт заплатити. Якщо це потягом, це може там сягати 100-110 доларів на тонні. Якщо це по морю, це автоматично на відсотків 40 дешевше. Але і якби стабілізувалася ситуація, і цей зелений коридор був на 100% безпечний, що могли б заходити будь-які судна, то ціна б значно б знизилася. І отримали б не логісти кошти, а отримали б кошти наші сільгоспвиробники. Без налагодженого експорту наші сільгоспвиробники не зможуть отримувати ту ціну, скільки стоїть зерно там в Європі чи в інших країнах. І тут вже тоді потрібно повертатися здебільшого до переробки. І, до речі, багато переробних підприємств з'являються в центральній і західній Україні і експортувати вже там напівфабрикати, фабрикати. Але це довгий шлях, і не можна виробництво запустити там за 5-6 місяців повноцінне, велике і в достатній кількості. Це шлях роками, і має в Україні бути якби позиція переробки промислового, індустріального розвитку, тому що це є наша економіка в майбутньому.
Пане Дмитро, ми бачимо, що за останній місяць майже 200 суден з українським збіжжям стоять у Мармаровому морі в очікуванні інспекції, і розуміємо, що це додаткові витрати. Чи не вплине така ситуація і не вдарить це знову ж таки по нашим аграріям?
Ну, зрозуміло, що додаткові витрати, коли логіст витрачає на доставку, він автоматично може знижувати ціну. Хоча зазвичай ті судна, які вже стояли на рейді якби на завантаження, то вони вже об'явили ціну наперед фермерам, і вже це зерно скуплено, аграрії зазвичай вже отримали кошти, і воно доставляється в порти для завантаження. Зрозуміло, не має бути блокування, це всі розуміють. І чим швидше судно буде заходити, чим швидше буде завантажуватися, чим швидше буде уходити, тим більше коштів буде в аграріїв на рахунках, тому що це витрати, це логістика.
Чи очікуємо ми, що все ж таки вдасться продовжити роботу нашої зернової угоди без Російської Федерації?
Ну, я надію, що так і буде. Сьогодні була чітка позиція як Туреччини, так і ООН. Якщо цього буде недостатньо, я рахую, мають підключитися керівники всіх країн, яким потрібна наша продукція. І навіть якщо потрібно робити військовий супровід, щоб забезпечити безпеку, нехай цим займаються, хай це роблять. Росію, я розумію, від них відмовились десятки країн світу від їхньої продукції. Вони не хочуть купувати. А вони вже навіть ціну хочуть знижувати там на якихось декілька доларів на тонні, але вони до сьогоднішнього дня їм в голову не дійшло, що справа не в ціні, не в 50-15 доларах на тонні, а що з ними не хочуть співпрацювати, тому що вони таке вчинили проти демократичної країни України, яка знаходиться в центрі Європи.
І їм це не допоможе, хоча вони шукають різні моделі, бачачи так, що до нас в черзі на завантаження там стоїть більше 170 суден, а до них в черзі ніхто не стоїть на сьогоднішній день на їхню там пшеницю чи іншу продукцію сільськогосподарську. І зрозуміло, їм це не подобається і буде не подобатися. Але нам потрібно збирати врожай. Зараз тривають жнива самі відповідальні, тому що літні жнива, вони маленькі, невеликі, якби у нас більше аграрії засівають осінніх культур. Саме зараз погода, розпочались збіри сої, збіри соняшника, збіри кукурудзи. Нам потрібно зібрати врожай, нам потрібно зберегти весь цей врожай і займатися його переробкою, також і реалізацією. Але потрібно в першу чергу зібрати його на полях. Ми сьогодні збираємо соняшників фермерів на полі. Бачите, які чудові соняшники фермерів наших ростуть. Як голова, дивіться, які великі. Це соняшники.
Сонячники чудові, дійсно.
Олія буде, олія буде.
Це гарна новина. Дякуємо вам, що ви прямо з полів.
Ну, але ви просто от подивіться, яке от вас там студія, дивіться, яке українське от поле, да? Яка краса. От подивіться, які соняшники по 2 метри висотою, шляпки з величину голови. Олія буде натуральна, органічна, сама краща і смачна в світі.
Дякуємо вам, пане Дмитро, дякуємо за ваш репортаж з полів. Це дійсно чудово. Нагадаю, з нами був Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Дякую за це включення. Шановні колеги, тож слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, а ми віримо в наші Збройні Сили і продовжуємо працювати разом на нашу перемогу. Слава Україні!